Слава се, хороша дівчинка. Психолог Леонід, що працював у школі з дітьми та їхніми батьками, заприсягся не закохуватися на роботі. І у нього виходило. Байдужість та цинізм стали його професійною родзинкою. Але якось прийшла клієнтка, проста і гарна. Поскаржилась, ніхто її не розуміє. Усе, що б не зробила, не так. Їй вказують, куди ходити, що казати, обзивають нетямущою, будять зрання, кудись женуть, увечері фітнес. Ну кому все це? Ще й кричать постійно. Як давно почалося це пекло? Запитав психолог. Як чоловік покинув, так і почалося. Дивно. Чоловіки, які покинули, рідко кричать. Та він в Америці, ми не спілкуємось. Хто ж тоді кричить? Донька. Третьокласниця. Психолог Леонід зрадів. Починалася справжня наука. До кабінету увійшла Настуня, дівчинка сатрап. Маму виставили в коридор. Леонід запропонував намалювати хатинку і неіснуючу тваринку. Настя відмовилася. Вона прийшла у серйозній справі. Із родини пішов батько, а у матері слабкий характер. Добре, що хоч вона є, любляча донька. Аби мати не розкисала, доводиться будити її о сьомій, виганяти на пробіжку. Увечері жодних сумних фільмів, тільки мультики. На вихідних гриби та велосипед. Але найголовніше – потрібен новий чоловік. Це як з котами. Старий здох, одразу заводь нового. Психологічний феномен, витіснення, замислено прокоментував Леонід. Дівчинка не стала сперечатися. Вона вже знайшла трьох женихів. Перший не підійшов, оскільки одружений. Другий якийсь горбатий, не сподобався. Третій симпатичний, але мама сказала, що красивий чоловік у неї вже був, більше не треба. Леонід заходився пояснювати, що мама сама повинна знайти нареченого. Так заведено. Коли Настуня виросте, теж знайде собі якогось пройдисвіта. Сама. Дівчинка знову погодилася. Собі вона знайде, а зараз треба мамі. Настя ходить вулицями, дивиться на чоловіків і нічого. Суцільний неліквід. Тому Леонід виголосив довшу промову. Дитинство має бути дитинством, доросле життя настане пізніше, а поки треба стрибати, бешкетувати, можна скло розфігачити, якщо приспічить.
Настя у відповідь запитала у психолога, чи він одружений, і подивилася синіми очима. Після слова «розлучений» запросила на чай. Психолог пожартував у відповідь, сказав, на жаль, довкола стільки неслухняних дітей, що ніколи. А Настуня чудова дівчинка, слухняна, турботлива, і мама така гарна. Усе у них буде добре. До побачення. Ну, добре, сказала Настуня. І наступного дня очолила бійку третіх класів А і Б. Потім розбила акваріум, у когось плюнула і навіть спробувала курити. З її слів, так їй порадив шкільний психолог. Директорка школи, звісно, не повірила, але наказала психологу перевірити ситуацію вдома у дитини. Тепер Леонід і Настина мама ходять під ручку. Ще не одружилися, але ви ж розумієте, хорошу дівчинку не зупинити. Це вам не малолітній розбишака, недолугий і покладливий.